Сьогодні познайомлю вас з платформою SABON USDT, яка на днях запустилася. У відео розкажу і покажу, як робити депозит, як виконати завдання і перевірю дану платформу на виплату. Тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, а також на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть під відео. Отож, поїхали! На даній платформі є багато віпів. Мінімальний депозит становить 13 USDT, тобто 13 доларів. Одне завдання в день будемо виконувати, 2,50 заробляємо. Окупність цього віпу більше 5 днів, тобто на шостий день ми вже зможемо отримати прибуток. Я зробила депозит 13, треба нажати на кнопочку Rent. Ось так. І наш VIP активується. Щоб зробити депозит, заходимо на головну сторіночку, є кнопочка Recharge. Тут вам дається адрес гаманця, на який потрібно зробити депозит. Нажимаєте Copy і здійснюєте. Депозит потрібно робити в мережі TRC20. Кошти за пару хвилин будуть зараховані на баланс. Кнопочка внизу Teams. Тут ми беремо своє реферальне посилання і відсилаємо тим, кого хочемо запросити. Трьохрівнева реферальна програма. Першого рівня ми будемо отримувати 9%, другого рівня 3%, третього рівня 1% від суми поповнення наших рефералів. На цій же сторіночці є лотерейка. Нажимаєте на ню і крутите. Це тільки з депозитом. Тобто депозит від 10 USDT дає одне прокручування. Може випасти USDT, а може нічого. Мені випало нічого, тобто нулик. А вам, можливо, повезе. Нехай щастить. Другий VIP коштує 39 USDT з одного завдання, 7,50. Третій VIP 97, дохід 18,6. Четвертий VIP 291, за завдання буде 55,9. І так далі. Ризики в цій платформі, звичайно, є, тому що не знати, скільки дана платформа пропрацює. Тому свої поповнення ви робите на свій страх і ризик. Ми можемо як заробити, так і втратити. А для вилучення заходимо на головній сторіночці Withdraw. Ось у нас є наших 2,50 за завдання. Потрібно буде прив'язати свій електронний гаманець. А при реєстрації ви встановлювали пароль транзакції, якраз саме тут його потрібно буде прописати. І нажати кнопочку Submit. Я поставлю на вилучення і продовжу відео. Декілька хвилин пройшло, і кошти вже зараховані на мій баланс. Платформа платить. Більше інформації ви знайдете у моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтесь. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!